Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. І знову у нас сьогодні народна казка. Ну, хто з нас в дитинстві не заслуховувався казками, так? Хто з нас не пам'ятає тих захоплюючих оповідей? Ми не тільки з великою насолодою слухаємо казки, а захоплюємося героїчними вчинками, розумом, винахідливістю і сміливістю тих казкових героїв, що на складних і небезпечних дорогах жертвують всім, намагаючися досягти правди і покарати недобрих та жорстоких людей, злих духів, наприклад, у чортячій подобі, чи безсердечних робітників. Так от, однією з найвідоміших казок є казка «Летючий корабель», яку ми сьогодні розглянемо. Отож, будь ласка, запишіть сьогоднішню дату і тему уроку. Українська народна казка «Летючий корабель. Фантастичне та реальне у творі». І я запрошую вас у чарівний світ української народної казки. І традиційно читацький путівник. Поміркуйте, вивчаючи цю тему, що б ви хотіли більше дізнатися і про що, що ви хочете зрозуміти і які б ви хотіли розвинути навички. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть, будь ласка, відповіді на ось ці коротенькі запитання. А ми продовжуємо. Казки належать до найдавніших витворів людського духу і сягають у глибину таких далеких від нас часів, якої не досягає жодна людська історія. Так про казку сказав український письменник Гнатюк. А й справді, казок є величезна кількість, і немає людини, яка б не любила казок. Відомий український педагог Василь Сухомлинський вважав, що казки, прочитані у дитячому віці, назавжди відкладають у серці зернятка людяності, з яких складається совість. Ви, напевно, теж помітили, що казки приносять не лише естетичне задоволення, а й змушують нас замислитися над проблемою реального життя, вибором друзів, поведінки, правильного рішення. До таких роздумів спонукають нас казки, де герої проявляють хвалькуватість, користолюбство, нечесність, хитрування, пихатість, підлість. Ось риси вдачі казкових персонажів, які викликають у нас осуд, іноді навіть і сміх. І пропоную вам гра, гру «Пароль». Закінчіть речення і таким чином, граючися в цю гру, ми пригадаємо, що ж знаємо взагалі про народні казки. Усне народне оповідання про вигадані, а часом і фантастичні події, що сприймаються як реальні, це що? Ну, звичайно, казка. Казка має своєрідну побудову, вона складається із Зачину основної частини та кінцівки. За змістом казки поділяються такі види. Пригадуєте? Ну, звичайно, це про тварин, побутові та фантастичні. Казки, у яких розповідаються про незвичайні події та вчинки героїв, неможливі у повсякденному житті, називають як? Ну, звичайно, це фантастичні. У казках завжди перемагає, так, добро і справедливість. Які числа найчастіше повторюються в казках і чому? Числа три і сім, саме їх вважали магічними. Ну і казка вчить людину. Чого б казка вчить людину? Здогадалися? Звичайно, кращих людських рис. Ось ми пригадали з вами основні відомості про казку, ну а тепер пропоную вам поміркувати. А що для вас означає дружба? Чи маєте ви справжніх друзів? Хто приходить вам на допомогу, коли ви цього потребуєте? І чи допомагали вам коли-небудь незнайомі люди? А як ви їм віддячили? Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте коротенькі відповіді на ці простенькі запитання. Ну що, є у вас справжні друзі? Якщо у вас є справжні друзі, то для вас далі наступна інформація. А хто ж такі друзі? Ми часто називаємо друзями тим, хто насправді є лише приятелями, з якими ми робимо щось разом або маємо спільні інтереси. Тобто це ті, з ким ми спілкуємося у школі, гуляємо на вулиці, зустрічаємо у вільний час. А справжня дружба – це щось ширше та глибше, тому що друг – це не той хлопець або дівчинка, який одразу залишить тебе, якщо ти припиниш із ним грати, а той, хто цікавиться твоїми інтересами, думками та захопленнями, сприймає тебе таким, який ти є, навіть якщо ти змінюєш свої уподобання, наприклад, у музиці або одязі, які були у вас до цього спільними. Справжній друг зупинить тебе, якщо ти робиш щось погане, і ніколи не буде пліткувати за спиною, завжди підтримає у скрутному становищі і допоможе знайти гідне рішення наявної проблеми. Друг ніколи ні в чому не відмовить. Якщо тобі потрібна допомога, він завжди стане в пригоді та зробить усе, що від нього залежить, щоб допомогти. На справжніх друзів не впливає вік, відстань або різниця в матеріальному становищі. Друг один раз, друг назавжди. Навіть якщо ви давно не спілкуєтеся або роз'їхалися по різних містах, друг завжди буде радіти зустрічі з вами та цікавитися вашими справами.
Дуже важко відповідати всім цим критеріям. Саме тому в кожної людини за все життя є лише один чи два справжніх друга, а всі інші – це приятелі, знайомі, сусіди чи колеги. І я навіть вам скажу таке, що друг навіть не той, хто пізнається в біді, а друг пізнається в радості, тому що друг справді може щиро порадіти твоєму успіхові. Знаєте, є навіть такий вислів. Друзі з роками залишаються лише ті, кого не з'їла заздрість. А сьогодні на уроці ми розглянемо казку, яка покаже, як важливо мати вірних друзів, відповідати добром на добро та завжди допомагати тим, хто цього потребує. І це казка «Летючий корабель». Пропоную вам зараз, оскільки ця казочка величе, величенька за змістом, скориставшись ку ар-кодом, прослухати аудіоказку. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А потім, коли ви вже будете ознайомлені зі змістом казки, ми попрацюємо над змістом. Ну як, сподобалася вам казочка? Ну, а тепер працюємо. Як же ви зрозуміли, про що казка? Куди і з якою метою зібралися йти брати? Як провели синів у далеку дорогу батьки? Зачитаємо уривочок. Порадилися, просяться в батька та в матері. Підемо ми, кажуть, до царя на обід. Загубити нічого не загубимо, а може там, де наше щастя закотилося. Батько їх умовляє, мати їх умовляє. Ні, підемо, то й годі. Благословіть нас на дорогу. Старі нічого робити, взяли, поблагословили їх на дорогу. Зверніть увагу, що український традиційний народний звичай, батьки благословляють дітей в далеку дорогу. Що ж баба їм дає? Білих паляниць, пекла порося, тобто звернули увагу, це власне українські звичаї. А третій парубок сидить на печі та й собі проситься. Піду і я туди, куди брати пішли. Куди ти підеш, каже мати, десь тебе й вовки з'їдять. А поміркуйте, чому така різниця до братів одна різниця, а до молодшого брата так, таке ставлення? Ні, каже, не з'їдять. Старі з нього спершу сміялися, а то давай лаяти. Так ні. Вони бачать, що нічого не зробиш, та й кажуть, ну йди, та щоб вже й не вертався, і щоб не признавався, що ти наш син. А хіба можуть так батьки говорити про свою рідну дитину? Баба дала йому торбу, наклала туди чорного хліба, пляшку води дала й випровадила його з дому. Він і пішов. Ну, уявіть собі, як батьки ставляться, чому таке ставлення до старших одне, а до молодшого інше.
З ким дурень зустрівся в дорозі? Які риси характеру дурня тут проявляються? Зачитаймо. Іде та йде, коли зустрічає на дорозі дід. Такий сивий дідуган, борода зовсім біла, аж до пояса. Здорові, діду! Звернули увагу, який вихований у нас е, дурень. А може він і не дурень? Здоров, сину! Куди йдете, діду? А той каже, ходжу по світу, з біди людей виручаю. А ти куди? До царя на обід. Хіба ти, питає дід, умієш зробити такий корабель, щоб сам літав? Ні, каже, не вмію. То й чого ж ти йдеш? А хто його знає, каже. Чого загубити не загублю, а може там, де моє щастя закотилося. Сідай же, каже дід, та спочинеш трохи, пополуднуємо. Виймай, що там є у тебе в торбі. Ей, дідусю, нема тут нічого, самий черствий хліб, що й ви не вкусите. Звернули увагу, що це саме ось цей дурень звертається до дідуся на ви, тобто традиційне українське звертання. І говорить до нього пестливо, дідусю, тобто він його поважає. І все ж таки застерігає його, що в нього тільки черствий хліб, але все одно ділиться, тобто він не жадний. От він виймає аж з того чорного хліба, та такі стали паляниці білі, що він і зроду й не їв таких, сказано, як сонце. А як ви думаєте, чому з черствого хліба стали білі паляниці у хлопця? А, мабуть, той дідусь непростий був, так чи не так? І за ось таку доброту і щедрість він нагородив нашого дурня. А як ви вважаєте? Як з'явився у дурня летучий корабель? Хто разом з дурнем прилетів до царя на обід і як зустріли товаришів у царському палаці? Парубок прилетів із товариством на тім кораблі, спустився в царя перед вікнами, повиходили вони з корабля і пішли обідати. Цар дивиться у вікно, аж щось прилетіло на золотім кораблі. Він лакеєві й каже: піди спитай, хто там тим золотим кораблем прилетів. Лакей пішов, подивився, приходить до царя. Якась, каже, мужва обідрана. Цар не вірить. Як, каже, можна, щоб мужики на золотім кораблі прилетіли? Ти, мабуть, не допитався. Взяв та й сам між люди пішов. Ого, аж цілий цар пішов до мужиків. Хто, питає, тут на цім кораблі прилетів? Парубок виступив. Я, каже. Цар як подивився, що в нього свитиночка, латка на латці, штанці, коліна повилазили, то аж за голову взявся. Як так, щоб я свою дитину та за такого хлопа видав? Ну, а чом би й ні? А може, то й не хлоп зовсім. Що його робити? І давай йому загадки загадувати.
Тобто бачимо, що не дуже привітно зустріли наших друзів. Тобто тут ось таке традиційне, да, що зустрічають то по, по одягу, так, а проводжають вже по розуму. Пам'ятаєте, що є ось таке прислів'я? Подивилися, що хлопець обідраний, та й кажуть, що ой, поганий він, значить, дурний. А часто буває так, що візьмеш смачну цукерку, яскравій обкладинці, обгортці, розгорнеш обгортку, а там несмачна цукерка. А було у вас таке, діти? Тож завжди пам'ятайте про це. Які загадки загадав їм цар? Чим вони нас смішать? Ну, справді, цар так не хотів віддавати заміж свою доньку за якогось обидраного. Хм. А чому ж цар не подумав, от уявіть собі, а звідки ж такого обидраного міг з'явитися летючий корабель? Справді, діти, мабуть, дурний був зовсім не дурень, мабуть, дурний був цар, так? Чи вдалося дурневі виконати цареві завдання? Що засуджується, а що схвалюється в казці? І яка ваша думка про товариство, про дружбу? Ну, мабуть, ми розуміємо, що казка «Летючий корабель» вчить нас того, що немає безвихідних ситуацій, а справжні друзі завжди прийдуть на допомогу. Якщо ти допомагаєш друзям, а ми знаємо, що наш герой, так, як йому заповів дідусь, бачите, от він слухняний, дідусь йому сказав, він дотримався. Треба всіх підбирати і допомагати їм підвести. Так, він всіх, кого бачив, підбирав і всіх довіз до царя на обід. Йому не жалко було. То й друзі допомогли нашому героєві. І пропоную вам зараз гру «Так чи ні», яка покаже, чи добре ви запам'ятали зміст казки. Розподіліть події казки відповідно до їх правдивості. Якщо така подія правдива, ви відповідаєте так. Якщо правдива, якщо події такої немає або вона неправильна, ви відповідаєте ні. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, сподобалася вам груля? Обов'язково після виконання скріншот з результатом надсилайте мені, я подивлюся, наскільки правильно ви виконали це завдання. Але це ще не все. Пропоную вам гру «Найуважніший читач». Представте події у правильному порядку відповідно до тексту казки. Скористайтеся ку ар кодом, щоб відкрити вправу. І не забувайте себе перевіряти, ось там галочка там внизу така є, на яку натиснете і побачите, чи правильно ви зробили завдання. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, погралися, скріншоти зробили, надсилайте їх на оцінювання. А, звичайно, іще є одна така цікава штука.
<clears throat> З казки «Летючий корабель» ми дізнаємося про пригоди одного з братів дурня. А що сталося з розумними братами? На це запитання казка відповіді не дає. І лише в одному з варіантів читаємо таке. Пішли брати в ліс, зрубали дерево і почали думати, як летючий корабель збудувати. Підходить до них, до них дід древній, як молоко сивий, борода аж до пояса. Здорові, синочки, дайте вогнику люльку розпалити. Ні, ніколи нам, старий, з тобою панькаться. І почали знову думати. Добре, свиняче корито вийде у вас, діти, сказав старий, а царівни вам не бачити, як своїх вух. Сказав і зник, як не було. Морочилися, морочилися брати, нічого у них не вийшло. Поїхали до царя на конях, каже старший брат. На царівні не женимося, так хоч погуляємо. Сіли брати на коней та й поїхали. Тож, бачимо, ось виявляється, що трапилося з братами. А як ви гадаєте, чому одна й та сама казка має такі відмінні тексти? Запишіть, будь ласка, відповідь на це запитання. Ну що, написали? А тепер поміркуйте, чому ж старші брати, да, які на, на перший погляд були начебто розумними, не отримали царівни? Ну, зрозуміли, мабуть, не були вони такі добрі, так, не шанували вони цього діда древнього, старість дідову не шанували, так, зверніть увагу, що на нього старий звертаються ось так грубо, так, ось так і дід їм теж відповів, ось такою на їхню грубість теж відповів грубістю. Ну, але царі, але брати, зверніть увагу, що вони не засмутилися, адже безвихідних ситуацій не буває. Не дістануть царівни, так хоч погуляють і дуже добре поїдять. Це означає, діти, що в будь-якій ситуації, навіть у поганій, треба шукати щось хороше, а воно завжди знайдеться. Тобто потрібно бути оптимістом. Аналізуємо казку. Запишіть, будь ласка, основні положення, такі як жанр казка, вид казки, звичайно, це чарівна фантастична тема, зображення дружби та взаємодопомоги як ключових понять у взаєминах між людьми та досягнення успіху однієї людини за допомогою колективних зусиль. Головна думка, вона ж ідея тексту, уславлення доброти, дружби, взаємодопомоги, покарання зверхності та пихатості. Наші герої – це дурень, дід, цар, лакей, слухало, скороход, стрілець, об'їдайло, пивайло, морозко і царівна. Ну і особливості казки. Чарівні казки передбачають наявність нереального, фантастичного у характера героїв, в їхній мові, зовнішності та вчинках.
У цих казках неодмінно відбуваються чарівні перетворення. Діють чарівні речі, використовуються магічні числа, сила зла завжди уособлюється у вигаданих істотах. Отож, будь ласка, ви можете собі заскринити цю табличку, можете, натиснувши на паузу, переписати або сфотографувати свій слайд. Ну, так чи інакше, щоб у вас був аналіз цієї казочки. А ми про що? А про вигадані істоти. Отож, якщо в нас є вигадані істоти, то поговоримо про те, які ж ознаки казки має ця казка. Розгляньте самостійно цей слайд, заскріньте його, ну або сфотографуйте. Ну, якщо бажаєте, ви можете, натиснувши на паузу, його записати. Так, казка має зачин і кінцівку. Був собі дід та баба, було в них три сини. От швидко й повінчали, такий бенкет задали, що аж до неба дим пішов. У нас є носії добра, це дурник, розумні брати і друзі дурника. І є також носії зла, це цар та його слуги. Є чарівні речі, летючий корабель, солома, від якої йшов мороз, дрова, з яких утворюється військо. Ну і, звичайно, добро перемагає зло. Також вживаються слова повтори. Спав, спав, летів, летів, летіли, летіли, ні живий, ні мертвий, думав, думав і так далі. Магічні сини, числа. Три сини, тричі перехрестилися, з'їсти шість пар волів, сорок пічок хліба, дванадцять биків, сорок сорокових кухлів води та вина випити. Шість друзів мають імена і дається шість загадок. І казкові герої. Слухало, скороход, стрілець, об'їдайло, обпивайло, морозко. І також є казкові перетворення. Ну, наприклад, з дерева стався летючий корабель, солома, від якої йшов мороз, ну, дрова, з яких утворюється військо, так, і добро, знову ж таки, перемагає зло. Ну, а ми говоримо про казкових героїв. Об'єднайте випробування з тими, хто його виконав. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, сподобалося? Поєднали ви, хто що робив у казці? Скріншотики зробили і надсилаємо на оцінювання. А, звичайно, серед усіх героїв, про яких ви щойно пригадали, найголовніший – це, звичайно, дурень. А який же він у нас? Які риси характеру <clears throat> має? Ну, звичайно, дурень, хоч він і головний герой, але він далеко не ідеальний, тому що він має як позитивні, так і негативні риси характеру. Із позитивних ми можемо сказати, що він щедрий, адже він пригостив друз-, дідуся тим, що в нього було, уміння слухати, так, він дуже уважно послухав, що сказав йому дідусь, і все виконав. Увічливий, бачите, він вітається, каже, здорові, діду, подякував дідові, завзятий, добре зроблю.
Терпеливий, адже він терпів, що всі лаялися і сміялися з нього. Сподівається на вдачу, тобто він ще й оптиміст. Щирий, співчутливий і рішучий, піду і я туди, куди брати пішли. Але разом із позитивними рисами характеру ми бачимо і його негативні риси. Він невибагливий, ми бачимо його в чорній сорочці, свиточка латка на латці. Безпорадний, дадуть, то їсть, а ні, то він не голодує. Дурний, всі лають, сміються з нього. Боязкий, сидить ні живий, ні мертвий, зажурився, аж плаче, знову сидить та й плаче. Ну, наче й не годиться чоловікові так багато плакати, правда, діти? Ну, впевнений аж занадто, а то пропав я на світі і розгублений, що ж мені тепер робити? Як я її, цю живущу і цілющу воду добуду? Так, ось такі риси характеру. А поміркуйте, діти, яких людей символізує цей герой? Чи справедливо його так названо у творі? Завдяки чому збулась мрія героя про щастя? Натисніть, будь ласка, на паузу, запишіть, будь ласка, риси характеру героя і е, дайте коротенькі відповіді на ці запитання. А зараз з допомогою пазлу ми перевіримо, наскільки добре ви зрозуміли риси характеру дурня. Коли ви розподілите позитивні та негативні риси правильно, то відкриєте картинку. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, що там на картинці ви побачили? Зробили скріншотики і швиденько надсилаємо на оцінювання. Але це ще не все. Пропоную вам невеличку гру. Чи є оголошення? Вгадайте, хто з персонажів казки міг дати таке оголошення. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. А щоб побачити результат, натисніть на галочку внизу екрану. Перевірте, чи правильно ви поєднали персонажів і оголошення, які там вміщено. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, правильно ви все зробили чи неправильно, а скріншотики зробили, на оцінювання надіслали. Ну і, звичайно, ми говорили багато про дружбу. Чи побачили ви цю дружбу в нашій казці? Прочитайте, будь ласка, народні прислів'я, справді народ цінує дружбу. І випишіть саме, ну, одне там чи два прислів'я, ну, а може вам три сподобаються. Випишіть такі, які вам найбільше сподобалися і які найкраще відповідають змісту нашої казки. Натисніть, будь ласка, на паузу, прочитайте усі прислів'я і випишіть лише ті, які вам сподобалися і які найкраще відповідають змісту нашої казки. Це може бути один, два або три, ну, стільки, скільки вам завгодно.
Ну, мабуть, все. Казку ми прочитали, її проаналізували і залишилося тільки оцінити вашу роботу на уроці. Прочитайте, будь ласка, речення і випишіть саме, продовжте саме ті речення, які відповідають вашій оцінці на вашу думку. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, тепер нарешті все. На сторінці шістдесят третій по сімдесят другу у вашому підручнику ви знайдете казочку і прочитайте її ще раз. Чому? А для того, щоб знайти і виписати вислови з казки, які свідчать про те, що вона саме українська. Адже такого типу казка можемо знайти і в казках інших слов'янських народів. А що ж саме, які рядки свідчать про те, що казка справді українська, а не польська, скажімо, чи росіянська там. Адже, до речі, росіяни теж нас цю казочку вкрали і по-своєму її переписали. Отож, любіть і вивчайте українську літературу. Читайте розумні книжки, адже книжечки – це ваш зарядний пристрій, і нехай так і буде. Заряджайтеся позитивом та енергією від книжечок, від казочок. На все добре, до побачення, до зустрічі на наступному уроці.